Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення балконного блоку профіля рехау шістдесят. Виконала демонтаж, встановлення та закріплення. Кріплення виконували через раму, оскільки у нас панельний будинок, пластини, в принципі, клієнт не хотів бачити, тому ось таким чином виконали, щоб після нас було відносно просто та легко виконати штукатурні відкоси. Показуємо зовнішню частину прилягання рами до панелей і внутрішня. Ось таким чином виглядає до продування монтажної піни та навішаних стулок та встановлених склопакетів. А в такому вигляді здаємо роботи наші, встановили, підрізали підвіконник, продули монтажною піною в місцях прилягання рами в четверті, встановили склопакет. Хочемо показати піну, але вона зливається з кольором відкосів, тому, в принципі, повірте, її там достатньо. Петлева сторона закріплена на анкера. Ось таким чином показуємо, піна є. Місця там, де були закріплення, тобто отвори в рамі, встановили заглушки, тобто все естетично, красиво і надійно буде. При цьому, оскільки монтажні пластини не завжди можуть надати тої жорсткості, як, наприклад, анкер або турбогвинт. З зовнішньої сторони гідроізоляцію клієнт не замовляв, оскільки тут вже встановлений балкон, тому таких дощів та прямого ультрафіолету вже не буде. Під підвіконником також продула, підвіконник стоїть по рівню, тому звертайтесь, встановимо і такий вам.